Скільки? Все вже, час тридцять вже пройшло. Дільниця виборча комісія, добрий день, заходимо.
Добрий день.
Доброго дня.
Що я не хочу.
Смач... Смачного.
Спасибо.
Добрий день.
Ні, ну
Я так, ну,
не, доз- не, не забороняє.
я знаю, но я просто не хочу виключити.
Не хоче знімати.
Ні, я, я не проти, просто що я, я ж можу, я повинен це знімати.
Я,
У мене редакційне завдання.
але я розумію, Саш, ну я ж тебе ніколи не обіжу.
Ну, при чому тут Саша? Ну, при чому тут Саша?
Ну давайте, ну.
Саша, я не маю відношення до Саші, я журналіст.
Я вас розумію, але давайте, що вас інтересує?
Так, е, скаргу
Ну, ми согласны.
на дії дільничої виборчої комісії.
Хорошо.
Білий.
Ми зараз приймаємо, будемо...
В двох екземплярах.
Хорошо, ми щось зробимо.
Так.
Хорошо, я приймаю, реєструю. І зараз, а у нас засідання не переривається.
Коли буде засідання, а, не переривається.
Ми зараз почнемо, а рішення ми винесемо.
А, а рішення по скарзі?
Коли ми винесемо, вам зателефонуємо, скажемо, ще ж ось у нас засідання, я ж не можу зразу сказати, коли це воно все буде.
Добре.
Скажіть, коли будете розглядати це питання?
Зараз.
Ми розглядаємо його невід'ємно, але почекайте, дайте я зареєструю, ви вийдете, ми почнемо, потім вам все дамо.
Зараз, так? Да? Ага.
У нас є члени ще тільки на два, чотири, шість, вісім членів.
Дев'ять, дев'ять, дев'ять у нас правомочне
Я стіл.
Але ж ми можемо самі, ми хочемо самі розглядати.
засідання.
Ні, будь ласка, я кажу, я стіл дозволив.
А, вам дозволено. Так, що зареєструю? Дайте кисень. Так, а друга де? Для нас?
Копію, так.
Да. На якому тоді? На цьому чи на тому зареєструвати?
Ну,
Так, все. Забирається.
все.
Все, Олександр Іванович, да?
Друге питання.
Кажи.
З приводу того, на дільниці, на території виборчої дільниці нема агітаційних цих листків, е, ну,
Де закон? Наташ, де закон?
Що ще
Сейчас я вам скажу статтю закону, то я вас теж.
не обов'язково, так?
Сейчас, почекайте, сейчас я найду і процитую їх повністю. Що сільських селищних виборчих цих депутатів не виготовляється. Я все знала, це все повилазило.
Нічого, нічого, время є, шукай спокійно.
Я зараз знайду і дам відповідь.
Спокійно, ні, ну спокійно шукай, Ольга Іванівна, да, да, спокійненько, да, да, воно є все законно.
Стаття що не, не виготовляють.
Ну да, це до Верховної Ради.
Да, я зараз знайду, я скажу.
Обов'язково. Тоді,
У нас уже тоді було так же само.
тоді коли.
На тих виборах люди в десятому році, в десятому році люди запитували, чому нема.
На попередній.
І в цьому році запитували.
Тобто ви стверджуєте, що законом не передбачено виготовлення інформаційної.
Не передбачено, я ж вам побачу статтю, я ж шукаю, десь же в
Ага.
Зараз ми знайдемо, тобі покажемо.
мене все десь в мене є, все закон. Я ж вам дам відповідь, якщо ви даєте питання усно, я вам усно хочу відповісти. Тільки я зараз знайду, тому що я ж на пам'ять все пам'ятаю. О! Стаття сорок дев'ять. Виготовлення, порядок і розміщення друкованих інформаційних і агітаційних матеріалів. Пункт п'ятий. Інформаційні що це? Плакати кандидатів у депутати сільських, селищних, міських рад не виготовляють.
Дякую, Ольга.
Фотографірую.
Вже що пише, пише, пише. Все пише.
Хорошо.
Коли ви будете розглядати це питання?
Я ж вам сказала, ви виходите, ми розглядаємо.
А що, я хочу бути присутнім, мені цікаво бути присутнім, я хочу послухати.
Ми вам потім надамо відповідь.
Ні, це ви йому надасте, а я хочу бути присутнім.
Почекайте. Ви можете, поки я ще свою комісію, як мене ж там, мене ще подивлюсь ще дев'ять чоловік, мене люди ще десь ходять, курять, вийшли.
Так. Ні, я розумію.
Я ми вас запросимо.
На розгляд цього питання. Я почекаю вас в коридорі, так?
А ми...
Да?
Да.
Дякую.